Hello, Prince.
Привіт, Прінс, раді тебе бачити.
Nice meeting you too.
Вітаємо з приїздом до України. Які перші емоції після підписання контракту та переходу до Кривбасу?
Ah, thank you very much. And
Велике дякую. Я дуже щасливий підписати контракт з Кривбасом, тому що я слідкував за цією командою. Тут грає мій друг Даніель Соса, я слідкував за його виступами. Відчуваю, що потрібен цій команді та її головному тренеру, тому я дуже щасливий та вмотивований.
He need me. I was so happy, yeah.
Як прийняла тебе команда та з ким потоваришував наразі найбільше?
Все добре, мене прийняли як свого. До того ж, я вже знаю Даніеля Сосу, а зараз добре спілкуюсь з Іваном Дібанго та Жаном По. Ми навіть встигнули відвідати разом матч жіночого Кривбасу. Ці хлопці допомагають мені адаптуватися у клубі та місті.
I feel good.
Яка твоя улюблена позиція на полі, де відчуваєш себе найкомфортніше?
Зазвичай я граю на позиції під нападником в якості десятки, але це залежить від вимог тренера. Якщо мені потрібно буде зіграти атакувальним фланговим півзахисником чи в якості форварда, це не стане великою проблемою. Все вирішує тренер та його тактична схема.
Ти підписав з Кривбасом повноцінний контракт на чотири роки. Розкажеш про деталі переходу? Як Кривбас на тебе вийшов?
Of course, uh, the first time
Я зрадів, коли отримав пропозицію від Кривбасу. Згодом я мав розмову з головним тренером. Він розповів про плани клубу. Також у переході допомогли і друзі з Кривбасу, яких я знав раніше. Я відчуваю, що це хороший варіант продовження моєї кар'єри та мого подальшого розвитку як професіонала.
Що ти можеш сказати про поточні результати Кривбасу?
Дуже класний результат зараз демонструє команда. Всі працюють наполегливо, і це приносить свої плоди. Необхідно і надалі зберігати такий настрій та працелюбність, налаштовуватися від матчу до матчу, і це допоможе нам залишатися на високих позиціях в чемпіонаті.
Що раніше знав про ФК Кривбас та український футбол до твого трансферу?
Uh, I started following Kryvbas when uh, Daniel Sosa came here, and I was starting following them, and I was watching the matches.
Я почав слідкувати за Кривбасом після переходу сюди Даніеля Соси. Я почав дивитися матчі команди.
It was very good.
Мені сподобалася гра, старанність футболістів та атмосфера в колективі Юрія Вернидуба.
They are very hardworking and very friendly. The fans is very good. The atmosphere was very nice, you know. Yeah, but in the Ukrainian uh, football, I was following them because of uh, the legend Shevchenko.
Щодо українського футболу, то я почав слідкувати за ним завдяки вашій легенді Андрію Шевченку. Мені дуже подобався стиль його гри як нападника.
You know, yes, and I was and I like uh, Zinchenko too, so I like watching his matches.
Також імпонує гра Олександра Зінченка, який виступає на найвищому світовому рівні.
Yeah, so I was following the league because of them. Yeah.
Ти зміг прибути до розташування Кривбасу тільки через декілька місяців після оголошення про трансфер через бюрократичні труднощі.
How do you keep uh, this in this time uh, your physical form and uh, where?
Де перебував увесь цей час та як підтримував форму?
After I signed contract, I, I went to Antalya.
Після підписання контракту я поїхав до Анталії, де чекав на оформлення всіх документів та отримання візи.
So I was staying there a little bit a while for waiting for my documents, everything to be ready.
В цей час тренери прописали мені програму фізичної підготовки, яку я виконував до переїзду.
And I was having a program, so I was always in the fitness, doing my program very well.
Я постійно відвідував фітнес-залу та чекав, поки все владнається.
So it helped me a lot to join the team.
І ось нарешті я тут і готовий допомагати новій команді.
And
What uh, are your first impressions of the club, of the city and uh, infrastructure club?
Які перші враження від клубу та його інфраструктури, а також від Кривого Рогу?
yeah, uh, the time I came here, I see the environment, everything was very nice, and I was so happy because uh, the and the pitches and everything was very, very good.
Коли я приїхав, мені все сподобалося з першого разу. Теплий прийом, сучасний ремонт, якісні газони з натуральним покриттям.
So I was so happy about the uh, about Kryvbas place and the city.
Зручні умови для тренування і проживання. Дуже гарна інфраструктура та клубна база, а також і місто.
Yeah, very nice city and very nice place.
You choose uh, number eight, but uh, why this number?
Ти обрав в команді номер вісімдесят. Чому саме цей номер?
Yeah, of course. Uh, right now, uh, I, I have my favorite number is twenty-nine.
У мене є улюблений номер двадцять дев'ять, проте зараз він недоступний, тому я обрав вісімдесятий.
For right now, there is no time, so I choose eighty because and when we get to the winter, I think I'll go to the twenty-nine.
Під час зимової паузи я зможу змінити номер на свій звичний. Зараз це не проблема. Головне – влитися в колектив, добре грати та приносити користь Кривбасу.
But right now, there is no time, so we have to do everything quick, quick. That's why I choose number eighty to start the season, and I think everything is gonna be well for me.
Я маю для цього всі можливості.
Yeah.
Sure.
And uh, the last uh, few words, few sentences to our fans.
І наостанок скажи кілька слів нашим вболівальникам.
Ah, what I can say is uh, I think they have to keep supporting, and we are willing to work very hard for the club and to maintain the position, to make them happy.
Продовжуйте підтримувати нас у будь-якій ситуації. Я буду робити усе залежне від себе, щоби приносити вам радість та позитивні емоції.
And I think, yeah, it's, we will work very hard for them, yeah, and everything is gonna be so.
Ми будемо працювати старанно, щоб отримати бажаний результат.
They should come in numbers to come and support us, and we'll get the result we need, yeah, of course.
Впевнений, що разом нам вдасться досягти нових вершин.